Підготовка до опалювального сезону у Кропивницькому завершується. Комунальне підприємство «Теплоенергетик», яке забезпечує місто теплом, готове до зими на 90%, каже його керівник Олександр Чельник. Під час заповнення мереж водою стаються пориви.
Практично майже всі котельні готові. Проведено ремонт, і ревізія і обслуговування технологічного обладнання. Продовжується і процес ремонту теплових мереж, тому що під час проведення гідравлічних випробувань, які ми провели в квітні, проявилося понад 250 поривів. Ми їх поступово на протязі літа усували.
Цій трубі, яку прорвало, 40 років, розповідає майстер підприємства В'ячеслав Скляр. Полагодити її планують за 2 дні.
На цьому місці проходить теплова мережа діаметром 720 мм.
На які мікрорайони постачає тепло?
Це майже на весь центр міста.
Зі слів директора теплоенергетика, щодня усувають від 5 до 7 поривів.
Після того, як почнеться опалювальний сезон, це, на жаль, така об'єктивність, що коли почнеться термічне розширення трубопроводів, на жаль, також проявляться і ще додаткові руйнування. Минулому році від початку опалювального сезону у нас проявилось більше 300 поривів.
Говорить, порівняно з минулим роком ціни на матеріали для ремонту зросли.
В грудні минулого року, 2021 року, ми купували трубу в середньому 28-29 тисяч за тонну, то на сьогоднішній день ця ж сама труба в межах 65-66 до 70 більше тисяч. І нестабільність поставок, тому що є ряд позицій, які, на жаль, виключно імпортна складова, порушена логістика. Наша, як кажуть, давня і постійна біль – це борг населення. Лише за минулий опалювальний сезон населення боргує 32 мільйони гривень. Загалом за всі роки це понад 145 мільйонів гривень. Обсяги газу значно скоротилися для нашого підприємства, для цілей опалення як населення, так і бюджетних установ. Майже до 30%.
Опалювальний сезон планують розпочати, коли середньодобова температура впродовж 3 днів буде менше 8 градусів тепла. Олена Жикалова, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.